Бути в Києві в річницю Революції Гідності – честь для нього. Про це заявив віце-президент Джо Байден, який прилетів до України напередодні ввечері. Сьогодні він зустрівся з прем'єр-міністром України. Арсеній Яценюк повідомив, що процес формування коаліції на фінальному етапі. Уже парафована коаліційна угода, на що віце-президент Америки відповів, що для всього світу важливо побачити, що в Україні сформовані нові коаліція та уряд, який негайно почне змінювати країну. Це те, чого прагнули люди на Майдані, наголосив гість. Тим часом його дружина Джилі Байден зустрілася з родиною переселенців. Сім'ю з двома дітьми з Донецька прихистила релігійна організація. Американка зізналася, найбільше вражена небайдужістю українців, які приймають переселенців до себе додому, діляться їжею та теплим одягом. Джилі Байден оголосила, агенція США з міжнародного розвитку виділить 3 мільйони доларів на продовольчу програму, яку реалізує ООН на сході України.
Many are without even temporary housing.
Багато хто з переселенців не мають навіть тимчасового житла.
With winter upon us, what is a tragedy risks becoming a crisis unless we act together.
За умов, коли насувається зима, ця трагедія може перетворитися на кризу, якщо ми не діятимемо всі разом. Ми можемо здобути набагато більше і швидше, якщо працюватиме і уряд, і громадянське суспільство.
We can accomplish so much more and faster if we work together. Governments and civil society, Ukrainians and their friends from around the world.
Українці та їх друзі з усього світу – одна команда, одна гуманітарна місія.
One.